Доброго дня, всеукраїнська поетична родина. Доброго дня, Україно, і доброго дня, вірніше ранку, панове поети. Зараз 7 година. Зараз 7 година, і з вами сьогодні в рамках поетичного волонтерства я, Валентина Чепурко. Шлю вам вітання з Дніпропетровщини, з невеличкого прифронтового селища. Ранок у нас сьогодні мирний, ніч була спокійною. Сподіваюся, що у вас все було так само. І все це завдячуючи нашим захисникам, нашим мужнім воїнам. І отже, я вас сьогодні прошу долучитися до донатів і підтримати мене своїми переглядами і підтримати наших мужніх захисників. І як ми вже говорили і говорили, кожен з поетів, що донати не бувають маленькими. Кожна гривня навіть має значення. Доброго ранку, Артуре, я бачу, що ти долучився. І, як говорять, ранок розпочинається з кави, і хай він і сьогодні буде мирний ранок, і розпочнеться з кави, і розпочнеться із ваших невеличких донатів в підтримку наших воїнів. А я хочу вас підтримати своїм віршем. Він так і називається «Кава і самотність». Самотня жінка, кава з кардамоном, гірчинки присмак на хмільних губах. Вже не бентежить марево полону, щоб лиш вона і він, і спільний дах, щоб пес на двох ділив свою довіру. Він зараз стиха тулиться до ніг, йому байдужий шепіт у зневірі, і той її невимолений гріх. А як вона збайдужіла від втоми, чи лиш вуаль приховує в очах і щем, і розпач, і трагічність злому, і тяжкість днів на зніжених плечах. Вона сміється, і вона щаслива. Стареньке крісло, книга, палантин, сіда бджола на перезрілу сливу, фарбує осінь грацію жоржин. То лиш здається, чим її самотність? Бджола і слива, пес кублі гарчить, вірші в рядочки, рими незворотність, а кава, так вона завжди гірчить.
Дякую вам за прослуховування і дякую тим, хто долучається зараз до нас. Всім доброго, мирного ранку. Розпочинаємо свій ранок з кави, розпочинаємо свій ранок з донатів для наших захисників. Я впевнена, що кожен з вас долучиться і внесе свій якийсь, вам би здавалось, невагомий, але то величезний спільний вклад в одну спільну справу. Наразі осінь, я дуже люблю осінь, я взагалі люблю життя і кожну пору року, але підготувала для вас вірш трішечки зимового такого настрою хочу внести. Трішечки зимового настрою в наше з вами спілкування. Вірш називається «Кришталевим». Отже, кришталевий вірш. Уже зима засніжить білим-білим моє село, моїх садків печаль, моїх джерел глибини обмілілі, моїх очей невипитий кришталь, моєї криги зльодянілі шкельця, моїх думок сукупність протиріч, не тане взимку кришталеве серце і не п'яніть колюча біла ніч. Мережить вечір світ у білосніжне, а я мережу вірш із кришталю. А я кохати не навчилась ніжно, а я, мов лід, на те твоє люблю. В кришталі лід, аж холодно долоням, не гріє доторк, не врятують сни. Не тануть взимку крижані полони, а так чекати довго до весни. І вже мене для тебе не лишилось, зима в душі гаптує татуаж. А я із крильми музи поріднилась, і так лечу я неба вище аж. Дякую, друзі, дякую, що слухаєте, дякую, що долучаєтеся. І дякую всеукраїнській поетичній родині за можливість проявити себе в ранковому ефірі і за можливість поетів долучитися до волонтерства. Адже це велика справа, це наша справа. Слово як зброя для нас, поетів. І давайте ще трішечки настрою зимового, різдвяного. Я обожнюю різдвяні свята.
Обожнюю всі абсолютно звичаї наші українські, і я щиро тішусь з того, що живу в селі і мала можливість бачити всі ці звичаї і описувати їх у своїх творах. Отже, різдвяний вечір. Ти і я, і зоря різдвяна, що сіяє згори донизу. На губах смак кагору п'яний і будинків сліпі обриси. Десь на вулиці спів, щедрівки і вертепу дідівський звичай. А нам диха теплом домівка і кутя із узваром кличуть. Я твої розпакую речі, я щасливо тобі всміхаюсь. В цей різдвяний святковий вечір я в молитві до Бога каюсь. І свіча, що не гасне зрання, теплий відблиск очей зніжнілих, закарбуєм своє кохання на вустах від розлук несмілих. Зацілуєш долоні й очі, обніму несміливо плечі. Ми обоє з тобою хочем, щоби цей не скінчився вечір. Бо на ранок в снігах дорога знов тебе мороз покличе. Я люблю і тебе, і Бога, і різдвяний дідівський звичай. Друзі, наразі я вам читаю свою книгу вірші із книги «Чорно-білі клавіші життя», видавництво Ольги Меркулової, міста Запоріжжя. Сподіваюся, що вам подобається слухати мої вірші. А мені подобається те, що наразі ви маєте можливість, вже з'являються на екрані дописи, куди ви зможете пропонувати свої донати. Тож запрошую вас долучитися. Мої слова пірнають у роки. І я пливу отак поволі з ними. Бува, не сила і піднять руки, щоб їх сплести в тугий віночок рими. Бува, ось так похилиться стіна і заплете павук свої тенети. Заплаче гірко скривджена струна, і букви не лягають у куплети. Та в мене на плечах така м'яка, в півоніях рожевіє хустина. А за вікном, мов парубок гука, барвінок синьоокий понад тином. І бачу, як стискають кулачки за мене вишні квітом у садочку. Розлогі віти ловлять на гачки для мене знов рядочок за рядочком. Дерева ті обвітрені й гнучкі, ще після сну стоять простоволосі і шиють з квіту білого стрічки.
і уквітчають ними ноги босі. А я для них нанизую слова, немов намисто на шовкову нитку. А в мене рима квітчана й жива. Плекаю я свою найліпшу квітку. Дуже вам дякую, дякую вам за прослуховування і хочу запропонувати до вашої уваги вірш із моєї такої невеличкої книжечки «Сніги, сніги, сліпучі, як печаль». І я вам вже говорила, що дуже люблю зиму, дуже люблю всі її прояви, з усіма її проявами, з заметіллю, з хуртовинами, з морозами. І люблю дуже сімейний затишок, от коли на вулиці заметіль, а вдома затишок, родина вся зібралася. Обожнюю сімейні затишки, обожнюю родину. І запрошую вас, друзі, до донатів для наших мужніх захисників. І також одночасно ви можете послухати вірш. А в неї пухнастий светр, мов в дитинстві з оленями. І вона хоч давно замінила листи на месенджер, але все ж так любила тримати сніжинки жменями, пити чай з обліпихи, в походи ходити весело. І здіймалось кудись до небес її слово променем. Хоч не кожен відчув, бо не всі підіймались високо. А вона так любила Різдво із веселим гомоном, і з листівками дітвори, голубами сизими. Їх писало якесь хлоп'я і якесь дівчаточко. Їх серйозне чоло то як ангела чисті помисли. І сопіли кирпаті носи у веснянках, цяточках. І згинались важливо так їхні брови коромислом. А вона готувала пиріг, смачний, абрикосовий, а у шафі на споді дитинство з яскравих фантиків. Знайде їх на Різдво те кумедне дівчатко з косами, що вплітало сніжок до своїх білосніжних бантиків. Знайде хлопчик малий, і листівки, білки, і зайчики, а на інших сидить бджола на чарівній квіточці. Шелестітимуть допізна на малюнках пальчики. А для неї вони наймиліші, чарівні діти ці. А у неї пиріг і зима, і чаї з малиною, і летять до гори з промінням дитячі сонечка. До оленів на грудях тулились малі родиною, і сніжинки сміялись до них, цілували віконечко.
Дякую, дякую вам, дорогі друзі. Дякую всім, хто долучився, всім бажаю мирного раночку, всім бажаю смачної кави і чекаємо від вас донатів. І ще раз наголошую, що донатів маленьких не буває, тож кожна гривня, кожні 10 гривень мають для нас і для наших захисників значення. Доброго ранку, Оксанко, рада, що ти долучилася. І наразі хочу вам прочитати вірші, які я написала з початком повномасштабного вторгнення. Якось дуже довго не писалося, було страшно, було містечко в нас таке селище прифронтове, тож було дуже страшно. І не писалося, але потім якось так саме воно прорвалося. І я дуже тішусь з того, що ці слова знайшли відгук у композитора із Київщини Олени Сологуб, і вона написала дві пісні на ці вірші. І ви їх зможете прочитати, послухати в Ютубі. Отже, ці вірші увійшли в книгу, яка називається «Кохання, що сповите в камуфляж». Чому так називається? Тому що назва говорить сама за себе. І знов наснилася війна, зухвало б'ють в обличчя віти, в підвалах стиха плачуть діти. І я, однісінька, одна. І знов наснилася війна. А ти ж у пеклі, в пеклі тім, поперед світу, перед сонцем, всеукраїнський охоронце, і твій спустіло плаче дім. Бо знову ти у пеклі тім. А я не плачу, лиш молюсь, онуків ніжно обіймаю. Хоч страшно, сліз чомусь немає. Я долі темній не корюсь, і я не плачу, лиш молюсь. Я в тебе вірю, мужній мій, тобі ж не вперше йти до бою. Ти амулет узяв з собою у вперто переможний бій. Я в тебе вірю, мужній мій. А вже і сонце спать лягло, а ти ж не можеш і спочити. Я полила вже втретє квіти, навіщось натирала скло. А вже і сонце спать лягло. Тут хтось поїхав, хтось лишився. Я з горя п'ю ковток мадери. Шокує ницість мародерів, і час немов би зупинився. Тут хтось поїхав, хтось лишився. А ніч і темна, й довга знов. Я з ліхтарем хожу по хаті, ракети небом мчать крилаті, аж холодіє в жилах кров. А ніч і довга й темна знов.
Мені наснилася війна. Закриті наглухо віконця, і лиш в щілини світить сонце. І я однісінька одна. Мені наснилася війна. Дякую вам, друзі. Дякую, бажаю вам мирного раночку, смачної кавусі. Чекаємо на вас, на ваші невеличкі донати. І хочу пропонувати вам ще такий вірш. Знаєш, як я чекаю вночі твій сигнал маяк. Я вже знаю, що ти у безпеці, а поміж тим ні дзвінків, ані меседжер. Я не почую тебе ніяк, лиш безвихідь і крига на серці, а в тебе дим. Знаєш, як я чекаю сповіщень коротку суть. Я живий, повернувся, засну, позвоню іще. В мене сльози й полегкість, і я шепочу, ти будь. Ти не чуєш, мабуть, бо заснув, огорнувсь плащем. Коліжанки мені говорять, що я не та, не купила ялинку, не мрію про ніч Різдва. І рецепти салатів нових не цікавлять так. Та якби ж ти приїхав додому на день чи два. А у мене тепло і світло, не твій бліндаж. Навіть ліжко й досі тепле для нас обох. А гірлянду сховала давно до шухляди аж. Замість неї ікони у рамах, молитва й Бог. Хто зна, що тобі сниться, чи запахи мандарин, а чи руки мої, що огорнуть тебе плющем. Може, все може бути, а поки ти спиш один, не роззувшись, вгорнувшись в дими плащем. Дякую вам, друзі. Дякую вам за те, що слухаєте. Час наш біжить дуже швидко. І хочеться вам прочитати ще вірш. І дуже в мене багато, звісно, віршів, які присвячені сьогоденню, і це, звісно, це, мабуть, так наразі і повинно бути. Тому, мабуть, я вам зараз прочитаю ще один вірш.
Яке я написала зовсім недавно. Вірш це я назвала «Я тебе заримую». Дякую за вашу підтримку. Дуже дякую своїм дівчаткам-подружкам, які я наразі бачу в ефірі, і вони дивляться. І дуже дякую нашим захисникам. Дякую за новий ранок. Дякую за можливість жити, творити, пити ранком каву. Дякую за можливість писати вірші. Дякую за можливість просто дихати. І дякую за можливість бути з вами, наша всеукраїнська поетична родина і вся наша Україна. Дякую вам, друзі, за підтримку. І чекаємо на ваші донати. Ви бачите на екрані номера картки, куди ви зможете направити свої донати. І хочу прочитати вам вірш «Я тебе заримую». І присвячується він всім жінкам, які чекають своїх коханих із війни. Я тебе заримую у віршах, простих і буденних, намалюю в уяві якийсь романтичний сюжет. Не отой, на нулю, де п'єш келих позицій вогнених, де ні кроку назад і, по суті, ні кроку вперед. Я тебе заримую між хмар із щоками блідими, що пливуть на човні над моїм звеснянілим селом. У вишневих садах, не в ковтках здичавілого диму, що вкриває вогонь і квітки посивілим рядном. Я тебе заримую у сонці, що з відчаю тане, між загублених меж і пунктирів одвічних жадань. За мережу весь біль, що в долонях сховав наостанок, де земля посіріла від втоми гучних коливань. А хотіла ж квітки римувати не відчай втому, і бурштиновий обрій, що п'є в захмелілості день, і дорогу щербату в твоєму чеканні додому, і проміння, що сонце насипле з натружених жмень. Я тебе заримую у серці своєму навіки, що стомилось штовхати мене у полон аритмій. Хоч і зблідла, мов хмара, в чеканні з війни чоловіка, бо ковтала щоночі у спразі я кволість надій. Я тебе заримую у віршах, як ніч зазоріє, крізь сирену, що навпіл розріже спаплюжений час. А кохання, мов зерно, що впевнено зріє і зріє, попри війни й дими розквітає в довірі між нас.
Дуже дякую вам, друзі. Дуже дякую вам за те, що долучаєтеся. Дякую вам за донати. І я бачу, що наш час підходить до закінчення, тому я всім вам бажаю гарного, мирного дня. Бажаю вам здоров'я, бажаю вам усім перемоги і бажаю нам усім взагалі світлого, світлого життя без того, що ми наразі бачимо. І хочу сказати іще раз вам, друзі, що ви можете долучитися наразі до нас і можете поповнити своїми невеличкими донатами ті картки, які наразі з'являються на екрані, і підтримати наше поетичне волонтерство, підтримати нашу поезію і підтримати наших мужніх захисників, завдячуючи яким ми з вами сьогодні маємо можливість спілкуватися. Отож, бажаю всім гарного дня і до побачення, друзі! Хорошого вам дня!